Вітаю! Сьогодні сьоме липня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. На огляді сорт ожини Світ Пай, переводиться як солодкий пиріжок. Досить новий сорт, виведений в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Сполучених Штатах Америки, штат Міссісіпі. Це його, по суті, перше плодоношення. В тому році було, були сигналки, ягода мені сподобалася, тому я цей кущик лишила. І ось він уже зараз має перші ягідки достигші. І, і ще одна причина, чому його лишила, він порівняно з іншими сортами досить компактний. Зараз сонце, але спробую вам показати його. Невеликий кущ, я б сказала, розтягнутого терміну плодоношення. Зараз я вам все покажу. Вибачаюсь, якщо буде засвічувати сонце. Ось він в тому році. Видав два пагони заміщення, один і другий. І вже в цьому році ось пагон заміщення пішов один, і ось пагін заміщення другий, два. Так само два. Ось це зразу треба обривати. О, ну, потім обірву, оці нижні треба зразу обривати. Так, два пагони плодоношення і два пагони заміщення. На ці збираємо ягоду і зразу їх вирізаємо ось сюди в корінь. А ці лишаємо на слідуючий рік. Бажано нижнє взагалі не лишати віточки, щоб ягода не лежала. Ось бачите, все прибрано. Щоб ягода не лежала на землі. Вона і не визріє, і ви її не будете їсти, і тільки е, вона відтягне на себе силу куща. Е, зараз зайду з другого боку, покажу його габітус, бо сонце. Ось на сьогодні. Це замін, заміна. І ось це заміна.
Тобто ось такий досить компактний, невеликий кущик. Ну, здоровенькі, як і всі ожини. Ось перша ягідка. Бачите, вже відсохла. Але ще ця зовсім-зовсім зелена. Тобто він не віддає врожай зразу. Він буде все-таки, ось бачите, перша вже достигша. І ось зелена. Так само тут я вже коштувала. Бачите, зелененька. Перша достигша. А ці ще зелені. Ну, більше не буду наривати. Ось таке в нього плодоношення. Ось такі в нього ягідки. Бачите, кругом є, є вже червона, ой, є вже чорна, дозрівша, і є так само червона. Тобто в один раз і в два рази його не зберете. Хоча він рахується раннього терміну дозрівання. Подивимося вагу ягідок. Ось я тут взяла. Так, покажу вам величину. Сірникова коробочка, вона має три з половиною на п'ять. Ось так, десь три з половиною. Так, три з половиною. Ну, ось таку, таким, такі вони ягідки. З такої величини. Тому що на руці, ну, не завжди зрозуміло, якої взагалі величини ягідка. Зараз ми її зважимо. Так, десять з половиною, одинадцять і чотири. Ну, по каталогу вона вісім чотирнадцять грам. Ну, так вона і є. Ось ця одинадцять десять, ця буде десь от, вісім і чотири. Тобто дев'ять чотирнадцять грам ягідка. Ну що, коштую.
Соковита, солодка. Кислинка є буквально, ну, віддалена, тому смак не просто солодкий, такий досить гармонійний. І мені все-таки здається, що це як пиріжок з абрико-, з абрикосовою начинкою. Тобто щось фруктове в, в ньому є. Зараз ще одну з'їм, побачу. Дуже соковита. Я перші м, коштувала, вони були значно солодші, але досить достойний сорт. Світ Пай в мене лишається. Пагони без жодної колючечки, як ви бачите, гладенькі. Шипів немає. Вони все-таки не лежачі, хоча в каталог іде він як лежачий. Він не лежачий. Ось я вам покажу пагін заміщення. Він абсолютно стоїть. Цей трішки якби під нахилом, бо він так виріс, а цей просто стоїть. Тому не знаю, чи саджанці, напевно, в мене його виходити не будуть. І чому я його тут лишила ще? Тому що в мене це доріжка, ось тут, щоб пройти, і він не заважає. Він має досить невеличкі розміри, тому підійде <clears throat> так само цей сорт, в кого не є великі ділянки. І мені здається, що навіть шпалери, як такої, що от стандартної шпалери йому не потрібно. Побачу, як він буде вести себе далі, але мені здається, що навіть в кого нема можливості зробити шпалеру, якесь буквально загородження, щоб він не лежав на землі. Ну, у всякому разі, ось це, рахуйте, третій рік, він просто стоїть. Так що, в кого нема місця, можете звернути саме на цей сорт. Хоча по урожайності, звичайно, він, ну, не такий врожайний, чесно кажучи. Латеральчики досить невеликі, сантиметрів двадцять, ось так я покажу вам. Ну, от від гілочки те, що відходить, невеликі, бо є такі, що на пів метра, а в нього такі невеличкі.
Ну і плодушечки теж, бачите, чотири-п'ять ягідок. Хоча, знову ж таки, кущик молоденький, будемо дивитися, як він буде себе почувати далі. Хоча от я взяла, так, чотири-п'ять, ну ось тут, отут уже більше. Можливо, просто з віком він буде більш врожайніший. Ну, в всякому разі, завжди можна покуштувати свіжу ягоду в себе на городі, висадивши ожину Світ Пай раннього терміну дозрівання. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Дякую.